Ну що ж, сьогодні трапилась невдача. Бачите, які мають бути обороти на цьому вітрі? А бачите, які є реально. Це, звичайно, трошки розчаровує, але це не привід впадати в паніку. Просто мені дуже пощастило з генератором, який виявився, ну, занадто потужним для цього гвинта. Ну і пощастило з гвинтом, тому що він його хоча б якось тягне, але не тягне так, як повинен. Тому наразі є два шляхи, як рухатись далі, і я ще поки не прийняв рішення, як саме. Ну, але щось же ж буде точно. Я це просто так не залишу. Тому що має працювати. І працюватиме, нікуди воно не подінеться. Деталі, до речі, в пов'язаному відео. Що, чому, куди і по чому.